I'm an ex-visa officer, and when you go to your visa interview, they're going to ask you a question.
Я колишній візовий офіцер, і коли ви йдете на співбесіду для отримання візи, вам зададуть питання.
Any question, but it's going to be their first question.
Будь-яке запитання, але це буде їх перше питання.
How should you answer that question?
Як слід на нього відповідати?
Should you just give a simple answer, not giving them very much information?
Чи варто просто дати коротку відповідь, не надаючи багато інформації? Ні.
No.
Чому?
Why?
Тому що вони можуть поставити вам лише одне або два запитання під час співбесіди, а потім ухвалити рішення.
Because they might only ask you one or two questions in your interview and then make a decision. So you need to take the opportunity whenever they ask you that first question to present your highlights in your visa interview.
Тому ви повинні скористатися можливістю, коли вони задають вам це перше питання, щоб представити основні моменти вашої справи.
All right?
Зрозуміло? Не дозволяйте, щоб вони задали лише два питання, а ви так і не змогли донести всю необхідну інформацію.
Don't let them ask two questions and then you haven't gotten your information out there and you lose the opportunity to really present your case to the visa officer and you get refused.
Інакше ви втратите можливість належним чином представити свою справу, і вам можуть відмовити.
Put your information out in front of the visa officer.
Викладіть всю важливу інформацію перед візовим офіцером, і саме так ви зможете отримати візу.
That's how you're going to get your visa.
Коли до мене звертаються клієнти за повторною подачею після відмови, на запитання, а що ви відповіли на перше питання, коли вас офіцер запитав мета вашої поїздки, мій клієнт відповідає «туризм». На цьому я розумію всю причину, адже як відповідати набагато важливіше самого запитання.